Так, ну що, будемо починати роботу. Значить, що у нас є? У нас є отака палка довга. Я її вже виварила, висушила. Так, тепер у нас є гірлянда. Значить, поки палку ми відкладуємо і зараз розберемося з гірляндою. Отже, зараз дивимося, скільки в нас лампочок. Нам потрібно буде зробити стільки грибочків. Так, розмотуємо нашу гірляндочку. Дивимося, скільки у нас лампочок. 1, 2, 3, 4, 19, 20. Отже, значить, якщо в нас 20 лампочок, значить у нас буде 20 грибочків. Беремо яку-небудь пластикову дощечку, можна дощечку для кухонну. І робимо 20 отаких пістолетом. 20 отаких. Оце що погано розігрівся, так, іще? Угу. Так, 20 отаких шапочок. Ми одразу зробимо наші шапочки. Можна більші, можна менші. Поки будуть шапочки наші застивати, будемо робити далі, щоб вони у нас вже були готові. 18, 19 і 20. Вони розрівнюються. Так, значить, ось такі ми поробили шапочки і відставляємо їх взагалі в сторону. Тепер що ми робимо? Дивіться, зараз початок гірлянди знайду і показую. Значить, тепер ми будемо робити ніжки наших грибочків. А саме як? Ось, запутаються проводки, то запутаються. Беремо ось, шукаємо ось лампочка наша, так? Так, дивіться, наша лампочка. Значить, ми беремо тут, де лампочка, складуємо наш проводочок і отак скручуємо. І скручуємо отак от, робимо ніжку нашого майбутнього грибочка. От.
Так. Тепер наступна лампочка. Наступну лампочку ми теж так само згинаємо проводок і скручуємо. Тобто скручуємо вкупі два проводочка. Зараз я спробую фокус навести. Зараз покажу, як. От. Робимо ніжку наступного грибочка. І у нас виходить отака от полосочка із ніжками наших майбутніх грибочків. Я думаю, зрозуміло, так? І отак ми робимо всю-всю-всю нашу гірляндочку. Так, значить що? Всі я проводочки всі скрутила. Тепер що ми робимо далі? Значить, ми оцю штучку, так, включатель-виключатель наш одразу приклеїмо отут або вставати. Так. Приклеїмо тут або. Так, і тепер що ми робимо? Значить, починаємо із самого початку приклеювати наші ніжки. Так, ракурс ми поміняли. Отже, дивіться, беремо отак от, наприклад. Отут намащуємо, так, клеїмо, намастили трішки і прикладуємо наші проводочки. Тобто це основу. Ніжки у нас уверх стоять, а сама основа буде клеїтися по нашому бревнишку. Так? О, значить, тримаємо, поки приклеїться. Так, все, приклеїлось, так? І тепер далі. Трошки промазали. Чому ми одразу не мажемо всю довжину? Тому що нам потрібно тримати потроху, притискати. Бо коли не притискати, то воно буде підніматися. Отже, ми отак потроху притискаємо. Так, і клеїмо вздовж нашого бревнишка, клеїмо наші проводочки. Так, ось я проклеїла нашу полосочку із проводка. Тепер що ми будемо робити далі? Так, тепер ми беремо Наш пістолет і так, а ну де тут, щоб я побачила хоч. Ага, ось. Ага, ось наступний гарно видно. Ось, так, ось. І отак от гарячим пістолетом беремо так клейчик, пускаємо. О. І отак от обклеюємо кожен наш проводок з однієї сторони отак обклеюємо. Це ми формуємо ніжки нашим грибочкам. І з другої сторони. Так, о, значить, одну сторону ми зараз так от клейчиком. Воно все застине. Потім ми перевертаємо наше бревнишко на другу сторону. І так же само робимо з другої сторони. Тобто формуємо ніжечки нашим грибочком. Так, отже, ніжечки наші просохли, так, все, з обох боків я проклеїла їх. Тепер що ми робимо далі? Беремо мох, у мене натуральний сухий, куплений. Так, беремо, значить, зараз я покажу отут, отак, щоб видно було. Значить, беремо отак от клеєм, промазуємо трішки, так, і приклеюємо наш мох, обклеюємо отак повністю. От промазали і обклеїли невеликими участками, так як клей швидко висихає, хто працюють з пістолетом постійно, ті знають. Отже, отак хоп, взяли, промазали, трішки приклеїли, промазали мох, приклеїли, все. Закриваємо нашу дорожку оцю. От, робимо імітацію справжнього дерева, да, з грибами, як у лісі росте. Отже, отак от робимо повністю по всій довжині. Ох, ми наш приклеїли, дивіться, як гарно. Тепер знімаємо наші шапочки і будемо клеїти шапочки. Так, тепер що ми робимо? Значить, беремо нашу шапочку, гарячим пістолетиком повітряно, отак чуть-чуть робимо виямочку, сюди капельку клейчика і клеїмо на ніжку. Оп, все, приклеїли. І так усі шапочки.
Тож продовжуємо робити наші шапочки на грибочки. Сьогодні виявився час трішки, і я почитала, бачу, що в мене якісь коментарі є, так, на Ютубі, на які не повідповідала. То я дивлюся, там у мене дівчата пишуть, що отут трішки, бачите, наче о, поправила. Просять майстер-клас на ляльку. О, то я планую, завтра у мене буде трішки день зайнятий. Завтра ми Борічку веземо у ветклініку. Хочемо аналізи здати. От. А післязавтра в мене буде вже четвер-п'ятниця час, то я тоді все ж таки пошию якусь ляльку. От, і зніму майстер-клас. Хто попав на мій канал вперше, можете подивитися відео, я і шию, і поробки різні роблю. В общем, я займаюся хендмейдом. От, тому за бажанням, якщо хочете, щоб я щось зняла, якийсь майстер-клас, будь ласка, пишіть в коментарях, я зніму, зроблю. Так, а я ще згадала, я була на днях у лісі і назбирала ще такого моху в бахілу. Бачите, це ми ходили із знайомою в ліс. Оп. Та я думаю, зараз я ще цього моху трішки. Отак пучечки. Буде взагалі крутяк. Так. Вообще огонь. Конечно, світильник буде всім світильникам світильник. Такий світильник тільки у мене і у Майкла Джексона був. Досить. Так, значить, от ще я трошки моха цього подобавляла. Так, тепер, значить, що я ще зроблю? Дивіться, коротше, у мене є мухоморчики. Я пару мухоморчиків червоненьких добавлю. Коли воно буде виключений, так, то він буде, коли включений, він буде, ну, різнокольоровий. Отак хочу трошки додати трошки цього кольору. Так. Так, ось такий у нас вийшов світильник із псилоцибіновими грибами. Опа. Дивіться, який він крутецький. Отже, з вас лайк, підписочка, коментар і обов'язково повторіть такий самий світильничок.